І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, промов до твоїх земляків і скажи їм: коли я пошлю меч на якусь землю, а люди тієї землі візьмуть із між себе чоловіка та й поставлять його за вартового в себе, і він побачить меч, що йде на землю, та й затрубить у трубу, і остереже людей, і коли хтось почує звук труби, але не зважатиме на нього, і меч надійде, і його захопить, то кров його упаде на його голову. Він чув звук труби, але не зважав на нього. Кров його буде на ньому. Той же, хто зважав, урятував життя своє. Коли ж вартовий побачить меч і не затрубить у трубу, і люди не будуть остережені, і прийде меч, та й забере в когось із них життя, то той умре за свою провину. Але відповідальності за кров його я буду вимагати з руки вартового. Отже, і тебе, сину чоловічий, поставив я вартовим над домом Ізраїля, щоб ти, як почуєш з моїх уст слово, остеріг їх від мене. Коли я скажу безбожникові: безбожнику, ти вмреш, і ти не скажеш нічого, щоб відвернути безбожника від його поведінки, то він, безбожник, умре за свою провину, але відповіді за кров його я буду вимагати від тебе. Коли ж ти остеріг безбожника, щоб він відвернувся від своєї поведінки, і він від неї не відвернувся, то він умре за свою провину, а ти врятував свою душу. Ти ж, сину чоловічий, скажи домові Ізраїля: ви все говорите, проступки наші і гріхи наші тяжать над нами, і ми через них гинемо. Як нам жити? Скажи їм: клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога. Я не бажаю смерті грішника. Бажаю, щоб він відвернувся від своєї поведінки і жив. Відверніться, відверніться від вашої лихої поведінки. Чому б вам умирати, доме Ізраїля?
Ти ж, сину чоловічий, промов до твоїх земляків. Праведність праведного не врятує його, коли він провиниться, і безбожність безбожного не пошкодить йому, коли він навернеться від своєї безбожності. Праведник, коли згрішить, не зможе залишитися живим за свою праведність. Коли я скажу праведникові: ти будеш жити, а він, поклавшись на свою праведність, заходиться чинити зло, то йому не згадаються усі його праведні учинки, і він помре за зло, яке чинив. А коли я скажу безбожникові: ти мусиш умерти, він же навернеться від своїх гріхів і почне чинити суд і справедливість, зверне заставу, віддасть награбоване, ходитиме в законах, що ведуть до життя, зла більше не буде чинити, то він, напевне, не вмре, він житиме. Ні одного гріха, якого вчинив, йому не згадають більше. Він почав творити суд і справедливість, і буде жити. А твої земляки говорять: не по правді чинить Господь, тим часом, як самі вони чинять не по правді. Коли праведник відвернеться від своєї праведності і заходиться чинити зло, він за те вмре. А коли безбожник навернеться від своїх гріхів і стане чинити суд і справедливість, то він за те буде жити. А ви говорите: не по правді чинить Господь. Я судитиму вас, доме Ізраїля, кожного за його вчинками. 12-го року, 5-го дня 10-го місяця нашого вислання, прибув до мене один утікач із Єрусалиму і звістив: узято місто. Та ще ввечері, напередодні перед приходом утікача, найшла була на мене рука Господня, розтуливши мені уста саме, як той уранці прибув був до мене. Уста мої розтулились, і я не був більше німим. І надійшло до мене таке слово Господнє.
Сину чоловічий, мешканці тих руїн на ізраїльській землі мовлять ось яке. Авраам був один і одержав цю землю в посілість, а нас багато, тож нам належить ця земля в посілість. Отже, скажи їм: так говорить Господь Бог: ви їсте з кров'ю, підводите очі ваші на бовванів і проливаєте кров, та й хочете одержати в посілість землю? Ви спираєтесь на ваші мечі, коїте гидоти, знечещуєте один у одного жінок, та й хочете одержати в посілість землю? Ось як маєш їм сказати. Так говорить Господь Бог. Клянусь, як от живу я, ті, що живуть у руїнах, поляжуть від меча, тих, що на полі, віддам на здобич звірю, а ті, що по твердинях та печерах, помруть від чуми. Я зроблю країну безлюдною пустинею, і прийде кінець її гордій могутності. Гори Ізраїля лежатимуть пустинею, ніхто не буде більше ними проходити. І взнають, що я Господь, коли зроблю країну безлюдною пустинею за всі їхні гидоти, що вони коїли. Що ж до тебе, сину чоловічий, то ось твої земляки розмовляють про тебе попід мурами та в дверях коло домів у себе. Один до одного і брат до брата кажуть: «Ходім, послухаймо, яке слово вийшло від Господа». І вони приходять до тебе гуртом і сідають перед тобою, люд мій, і слухають твої слова, але не виконують їх. Брехня в них на устах, серце їх уганяє за наживою. І ось ти в них, мов співак забавний, що має гарний голос, ще й на струнах до ладу перебирає. Вони слухають твоє слово, але не виконують його. А як воно справдиться, ба воно вже й справджується, тоді зрозуміють, що між ними був пророк.